Постійно діюча комісія СБУ Закарпатської області проводить знищення речових доказів наркотичних засобів, які були визнані речовими доказами у кримінальних справах та кримінальних провадженнях, що розслідувалися слідчим відділом СБУ Закарпатської області. Знищення проводиться на підставі відповідних вироків судів. Перевіряємо місткість і висипаємо в яму. Значить, тут ще один пакетик. Так само цілісність упаковки не порушена. Бачите, таблетки з маркуванням B8 з одного боку. Є, так?
Угу.
Так.
Ні, то Карпати.
Карпати.
Де Карпати?
Ви так ідуть.
Засуджені до реальних строків позбавлення волі.
Та
Канабіс або, іншими словами, марихуана. От. Бачите. Шишки марихуани. От. Трава. Маємо 287 грам марихуани. Велика рахується партія. Лише трішки більш подрібнена, бачите? Так само суцвіття марихуани. От.
Це на тестування.
Так само марихуана. Ну, тут всі видите, да, яка вона? Так само суцвіття канабісу. Давайте ми його вскриємо і весь висипемо в яму.
Руку.
Пічки. Так.
Речовий доказ міститься в чотирьох пластикових каністрах екстракційного опію. Значить, він у формі рідини, згідно знищенню шляхом їх розведення простою водою. А, таке от. Шоколадного кольору. Реакції немає, просто розбавляємо.
І все зараз готове до вживання. Такий препарат робить.
Так, зараз, коли воно розбавлене, ми його вилиємо в яму.
І треба буде творити з ним.
Це ж воняє, такі десь тисяч на підміняє.
Та ладно, ті білі брюки, то що це?
Це можна.
Мішок чорний.
А, ну да.